Прокуратура Криму повідомила про підозру слідчому Еф Ес Бе, який переслідував українського журналіста Владислава Єсипенка, що загрожує окупаційному силовику. Нові керамічні панно у вигляді захисних щитів. У Київській картинній галереї презентували заключний етап виставки Рустема Скибіна. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру слідчому Еф Ес Бе, який розпочав кримінальне переслідування українського журналіста Владислава Єсипенка. Дії підозрюваного кваліфікують як воєнний злочин, а саме порушення законів та звичаїв війни. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Слідством встановлено, що підозрюваний працював на окупантів та обіймав посаду слідчого управління Ф С Б Росії по Республіці Крим. Саме він намагався легалізувати незаконне кримінальне переслідування відносно українського журналіста та розпочав слідство у цій справі.
Журналіста Владислава Єсипенка Еф Ес Бе затримала у березні дві тисячі двадцять другого року в Криму. Окупанти йому закидають нібито незаконне виготовлення, переробку або ремонт вогнепальної зброї та боєприпасів. У прокуратурі Автономної Республіки Крим додали, після затримання журналіста перевезли та помістили до підвалу, де застосовували фізичну силу, електричний струм та моральний тиск. У лютому двадцять другого року окупаційний Сімферопольський районний суд засудив Єсипенка до шести років ув'язнення в колонії загального режиму. Пізніше термін скоротили на рік. вісімдесят шість кримчан цьогоріч стали студентами українських вищих навчальних закладів. Це найнижчий показник з дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомила керівниця напрямку національної адвокації Центру громадянської просвіти «Альменда» Валентина Потапова за підсумками вступної кампанії дві тисячі двадцять три.
То хоча б захистити тих вісімдесят шість дітей, які вже вступили до українських.
Каже, серед основних проблем – брак інформації щодо вступу для жителів півострова, відсутність української мови у школах Криму, а також питання соціальної і фінансової підтримки для студентів, які бажають навчатися на материковій частині України.
Хоча б захистити тих вісімдесят шість дітей, які вже вступили до українських вишів. І для того, щоб їх захистити, ну, потрібно, по-перше, відмінити оці три місяці, протягом яких вони, їм потрібно з'явитися. Потрібно продовжити цей період, ну, хоча б до припинення активних бойових дій, або, наприклад, на один рік.
В загальну концепцію відновлення діяльності держави на деокупованій території включили освітній компонент. Тобто це мають бути не загальні програми, які зараз, яких зараз навчають на підконтрольній території. Це мають бути адаптивні програми, які включають, розуміють ті обставини, в яких діти проживали і навчалися весь цей період.
З дві тисячі шістнадцятого року в Україні діє система спрощеного вступу для дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти. Загалом за час окупації Криму правозахисники нарахували понад сто двадцять три тисячі випускників кримських шкіл. Майже чотири тисячі з них змогли отримати український атестат дистанційно. Ще дві з половиною тисячі стали студентами українських вишів.
У Київській картинній галереї презентували заключний етап виставок «Калкан» – «Щит». Глядачам представили дванадцять керамічних панно у вигляді захисних щитів. Автор робіт Рустем Скибін каже, його головне завдання – це відновлення культурної спадщини кримських татар. Майже двадцять років він збирав інформацію про артефакти з традиційним орнаментом і за рік відтворив на керамічних панно.
Це артефакти, які зберігаються у світових колекціях. І тут дванадцять предметів, і всі ці предмети, орнаменти переведені в ці калкани. Це документація надбання нашої культурно-історичної спадщини.
За словами Скибіна, цей вид мистецтва був майже знищений Російською імперією близько двохсот років тому через заборону на зброю. Саме орнамент, який був на ній, тепер прикрашає щити.
Щит, він як атрибут військовий, він в першу чергу захищає. Але він декорувався, і цей декор – це е, такий меседж декларування наших цінностей. І це наше е, світосприйняття е, з нашою самоідентифікацією. Ми кажемо цим щитом: ми кримські татари, ми українці.
Відвідувачі виставки кажуть, що бачать в орнаментах щось своє.
Абсолютно український орнамент з соняхами, з такими квітами традиційними, адаптований кримцями.
І дерево, і життя, і людина, і, і кольори, і, і пере, пере, переплетіння е, фантастичного орнаменту. Ну, тобто для мене це все грає, і ну, вони всі чарівні.
Один із шоломів, з якого Рустем Скибін вивчав орнаменти та переніс на калкан, знаходиться у Сполучених Штатах в музеї мистецтв «Метрополітен».
По орнаментиці я побачив дуже такий яскравий контрастний центр, який я назвав кобек. Кримсько-татарською в перекладі це пупець. Це центр, це там, де зароджується життя. І світ навколо нього, він е, символізує наш час. Це зародження нашого часу і передача в його майбутнє.
Скибін каже, що продовжуватиме виготовляти щити до перемоги, створюватиме по одному щиту на місяць.
Якщо сказати, що я прибитий по голові, то це нічого не сказати. Я просто Я, я ніколи не думав, що так можна зробити. От я таку людину, яка це робить, хочеться зазирнути у нього в грудях, що в нього там б'ється, яке серце, що там, який секрет цього всього.
Зайвий раз нагадую, що Крим – це наші терени, це наша Україна, це наша історія.
Побачити усі дванадцять щитів Рустема Скибіна можна в Київській картинній галереї до дев'ятнадцятого листопада. Олександра Гресь, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.